У нас сьогодні проходять змагання всеукраїнські з веслування на ялах. Це вже другі змагання в цьому році. І це велика для нас честь проводити ці змагання. Ще планується два великих старти, але сьогодні треба вирішити, хто найсильніший у Черкасах. Тож у нас зареєструвалось дві команди ветеранів адаптивного веслування, чотири команди жіночі, п'ять, вибачаюсь, та шість чоловічих команд. Тож всього 12 команд, 1000 метрів ми з вами змагаємось. Головний суддя Каденцев Сергій Дмитрович, він вже на фініші. Головні організатори Снесарь Лариса, Павло Іванович Крупковець з фотоапаратом.
Попали в финал вроде. По фотофинишу.
Старт! Увага! Руш!
I've been through heartaches, I've been to heaven. I've done my best and my worst, learned my lessons. No matter how hard my life would treat me, I'd always get right back up, never worry. 'Cause I got a million reasons to keep holding on. Yeah, I got all that it takes to win and overcome. What I got is just a feeling, but it's oh so strong. It goes on, on and on, on and on. There's something going on inside of me. I feel it growing stronger every beat. I never just believe in what I see, 'cause I can feel the energy, energy.
'Cause I can feel the energy, energy. I've met my demons one too many times. They taught me those are what makes you feel so high. No matter how far my mind would wander, I'd always dare it to go even farther. 'Cause I got a million reasons to keep holding on. Yeah, I got all that it takes to win and overcome. What I got is just a feeling, but it's
Вы такие молодцы вообще. У вас все очень классная техника.
Inside of me, I feel it growing stronger every beat. I never just believe in what I see, 'cause I can feel the energy, energy, energy. I can feel it, I can feel it. 'Cause I can feel the energy, energy. I can feel it, I feel it, yeah. Oh, I believe it, yeah. There's something going on inside of me. I feel it growing stronger every beat. I never just believe in what I see, 'cause I can feel the energy, energy. I can feel it, I feel it. 'Cause I can feel the energy, energy.
Це кремезні хлопці, які нам показали найшвидші яли, які були, найкращі результати. Швидше за них ніхто дійсно не веслує.
В категорії чоловіків третє місце посіла в складі команди Остахов Артем, Донець Сергій, Донець Матвій, Коврига Станіслав, Крупко Павло, Ликов Олег, Довженко Олександр. Півторацький Олександр, Дудля Дем'ян, Фіщук Віктор, Зайцев Сергій, Лесніченко Олександр, Терновий Лустова Юлія.
Оплески незламним воїнам, командам учасниць. В категорії ветеранське адаптивне веслування група А2 перше місце посіла команда Одеської області з результатом 7 хвилин 51 секунда. Вони перевершили свій вчорашній результат майже на хвилину. Терновий Голодок Віталій. Весляри Бойчук Едуард, Мотлич Давід, Сташіщак Карина, Яремко Роман, Маслов Віталій, Хаус Євгеній.
Всім перекинемо ці фотографії та відео обов'язково. Висвітлюйте у себе на сторінках у соціальних мережах, додавайте нашу сторінку Ял Роуінг, будь ласка. Всі підписуйтесь, ставте лайки та все таке інше, що там треба казати. Я теж хотів сказати, але забув там. Підписуйтесь, лайки, що ще розказати.